Готуємо львівську паску.
Друзі, я вітаю вас на каналі Готуємо з Лесею Піжик. І сьогодні я до вас з рецептом ще однієї ось такої чудової, смачної, дуже духмяної, легесенької, погляньте, якої гарної паски, львівської паски. Ні для кого не секрет, що кожен з регіонів, кожна з областей України має свій особистий, особливий рецепт приготування і вареників, і особливих галушок, і паски, і орнаменту вишиванки, тому це нормально і це ні в якому разі не розділяє Україну на її частини. Просто кожен регіон має свої особливості. Глазур найпростіша, але перевірена і дуже смачна. Ось така пасочка з їстівними метеликами. Дуже красива, тому ви легко можете її презентувати своїм рідним, близьким, друзям. Це дуже смачно і красиво.
Для приготування двох середніх пасок вам знадобляться такі інгредієнти. Ставте на паузу, вивчайте детально, або, як завжди, все знайдете в описі під цим відео. Там я вкажу параметри, форм і вагу пасок.
Ось такі дві чудових великі пасочки ви отримаєте із зазначеної кількості інгредієнтів, тому якщо вам потрібно більше, просто множте кількість інгредієнтів на необхідну вам кількість, готуйте і смакуйте.
Тісто дріжджове, тому починаємо з опари. В миску, де буду її готувати, подрібнюю ось так свіжі дріжджі. Далі сюди із загальної кількості цукру додаю 1 столову ложку з гіркою. І сюди ж додаю також із загальної кількості просіяного борошна пшеничного 2 столових ложки. Далі додаємо тепленьке молоко. І наша основна задача – це гарнесенько все перемішати, щоб не було грудочок. Маса виходить досить рідкою, але це нічого, так потрібно. Далі опару накриваємо харчовою плівкою і залишаємо в затишному місці без протягів на 30-40 хвилин, щоб опара гарнесенько підійшла і дріжджі наші ожили і стали активними. А тим часом, поки підходить опара, сухофрукти, в мене суміш і цукатів підготовлена, я їх замочувала в ароматному алкоголі амаретто. Можна брати будь-який, можна просто в сокові. Також я натерла цедру з одного апельсина і одного лимона. Вони взаємозамінні. Далі в миску в іншу відправляємо 2 яйця цілих і 2 жовтки. Кімнатної температури всі інгредієнти. Залишок цукру, основна його частина. Далі ванільний цукор в мене ось такий.
І, звісно, дрібка солі, її потрібно додавати в усю випічку, і солодку теж. І все, наша задача просто перемішати до однорідності, щоб цукор почав розчинятися, ну тобто не потрібно збивати до пишної маси. Все, опара тим часом підійшла, дивіться, яка вона гарна, пишна, бачите? Чудово. Далі я беру чашу свого кухонного комбайна, оскільки по визначеним причинам я не можу зараз <laughs> руками працювати повною мірою, тому так. І відправляємо туди яєчну цукрову масу, опару, амаретто або інший алкоголь, ароматний бажано, цедру, і все гарнесенько перемішуємо. І сюди ж ще раз я просіваю пшеничне борошно вищого гатунку. Перемішую просто лопаткою і відправляю замішуватись на другій швидкості. Вимішуватиму 10 хвилин, масло поки не додавала. Через 10 хвилин погляньте, яке тісто має вийти. Можна, звісно, руками, друзі, якщо маєте можливість і ніяких фізичних вад, будь ласка. І вершкове масло кімнатної температури я розділяю на три частинки і вмішую його в три етапи. Перший раз ось так, і поки масло вмішається, гарнесенько все. Потім другий раз додаю і третій раз. Так само і вимішуючи руками. І ще вимішую 10 хвилин. Бачите, вже в кінці яке тісто. Воно не липне до стінок, воно таке тримається купки, і дивіться, як гарно розійшлася клейковина. Чудово. Залишаю тут же ці діжі, накриваю харчовою плівкою. Робимо обов'язково декілька проколів, щоб тісто наше дихало. І залишаємо, щоб тісто підійшло десь на годинку-півтори. Дріжджів небагато, тому йому потрібно гарно підійти. У мене тісто підходило 1,5 годинки, воно дуже класно підійшло, погляньте, пишне, чудове. Далі сюди ж я додаю підготовлені сухофрукти, ось. І ще раз на малесенькій швидкості перемішаю, щоб сухофрукти гарнесенько перемішались, об'єднались з тістом. А далі що? Змащую робочу поверхню рослинною олією і буду, власне, виробляти паски. Форми я вже підготувала. Погляньте, яке чудове тістечко виходить. Дуже гарне. Ось тако його трішечки розтягую, потім складаю. Так волокнистість з'являється, друзі, більше. Ось так. Бачите? Трішечки обминаю і буду розділяти на дві частинки. Вони в мене не будуть рівними, тому що одна форма має більші параметри, інша менші. Відповідно, розділяю на дві частинки, як мені потрібно, але враховуйте, що кожна форма, незалежно від її параметрів, має бути заповнена на 1/3 її об'єма, не більше, на 1/3. Родзинки і всю начинку намагаюсь сховати донизу, щоб гарна шапочка вийшла. І ось так, бачите, я все одно встилаю пергаментом форми.
Роблю ось таку кульку, кладу і гарнесенько притискайте. Гарнесенько, щоб рівномірно паска підійшла і нічого не було тріщин ніяких. Все. Лишаю підходити при кімнатній температурі десь на 40 хвилин або годинку. Не менше. Накрийте зверху, звісно, плівку, щоб не завітрились. Через годинку паски гарно підійшли, дивіться, бачите? Ще в духовці вони підійдуть. Все відправляємо у розігріту на 175 градусів духову шафу на 40-50 хвилин. І ось така краса у нас виходить. Якщо побачите, що в процесі випікання паски починають прихвачуватись згори, накрийте просто фольгою і допікайте. Все. Глазур у мене сама звичайна, в описі я напишу, як я робила, тобто, як і в попередніх пасках, це просто охолоджений білок і цукрова пудра. Все. І ось такі в мене є їстівні метелики, дуже гарно та ефектно виглядає, замовляла в інтернеті. Погляньте, яка вона м'ягесенька і дуже ароматна. Але ж красиві, а який аромат на кухні, я думаю, що ви здогадуєтесь, це дуже смачно. І дуже ніжно. Ну що, розрізаємо, як бачите, це той самий вечір, буквально трішечки часу пройшло, паска ще тепла, глазур не кришиться, глазур вже готова. І погляньте, о, яка вона всередині. Дивіться, яка вона волокниста. Бачите? Дуже волокниста. Це за рахунок того, що ми гарно, гарно вимішали тісто. Дивіться, яка структура в неї. Ось так я завжди вам показую все дуже близесенько, щоб ви гарно побачили. Дивіться. Прямо можна розривати таке тісто на ниточки. Дивіться. Ну, дуже класно всередині. Я думаю, що запитань і не виникне, яка вона виходить всередині, чи забита, чи не забита, чи повітряна. Я думаю, ви бачите все самі, яка в неї чудова, просто ідеальна структура. І вона реально дуже смачна. Дивіться. Начинки вдосталь, цукру також. Дивіться. Прямо окремі ниточки. Таке чудове і смачне тісто. Тому, друзі, готуйте, і нехай вам буде смачно.
А також, користуючись моментом, друзі, я хочу привітати вас з прийдешнім Великоднем. Я бажаю вам та вашим родинам миру, благополуччя, здоров'я і всього найкращого, всього того, що бажаю для себе і своєї родини. Тому бажаю вам смачної паски і світлого Великодня.
Ну а я вам дякую, що ви знову готували разом зі мною, друзі. В коментарях обов'язково напишіть, з якого ви регіону, з якої області України ви дивитесь, які особливості при випіканні пасок є у вас, можливо, якісь старовинні рецепти. Дуже цікаво, тому що я завжди в пошуках старовинних, автентичних українських рецептів, тому обов'язково діліться, хто має такі старі-старі вже зошити або книжечки, які достались вам від мам, від ваших бабусь.
Цікаві, цікаві дуже рецепти старовинні українські, тому діліться обов'язково і пишіть, як саме ви готуєте паску і які маєте секрети приготування.